Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над створенням бежевого ажурного джемперу, в'язаного гачком з умовною назвою «Калейдоскоп». Сьогодні в'яжемо сто перший рядочок візерунку тулуба джемпера. Ось схема, ось наш сто перший рядочок. Давайте її розглянемо. Починається з трьох петель підйому після з'єднувального напівстовпчика попереднього ряду і одна повітряна петля. Далі стовпчик з одним накидом в ту саму верхівку спільну, що і ну, коротше, в, в з'єднувальний напівстовпчик. Так, далі у нас п'ять стовпчиків з одним накидом в верхню петлю центрального з трьох стовпчиків попереднього ряду. З трьох стовпчиків з одним накидом попереднього ряду. От сюди. І далі повторюється оцей фрагмент, тільки вже без петель підйому. Стовпчик з одним накидом в спільну верхівку чотирьох стовпчиків з одним накидом попереднього ряду, повітряна петля і стовпчик з одним накидом в ту саму спільну верхівку. Ну і далі вже повторюємо, ось у нас один рапорт. Так, ну давайте це зробимо. Ось у нас закінчений а, сотий рядочок і починаємо в'язати сто перший. Зараз я так розгорну якось, щоб було видно. Так, робимо три петлі підйому. І четверта петля – це вже петля візерунку, яка між стовпчиками має бути. У нас замість першого стовпчика три петлі підйому і повітряна петля. Так, і стовпчик з одним накидом в ту саму спільну верхівку, в яку був зроблений з'єднувальний напівстовпчик сотого рядка. Ось так. Далі ми робимо накид і п'ять стовпчиків з одним накидом в верхню петлю центрального стовпчика. Тут, бачите, три стовпчика, і в верхню петлю центрального ми в'яжемо п'ять стовпчиків з одним накидом. Стовпчики повні, ми їх повністю пров'язуємо. два, три, чотири і п'ять.
Ось так. І далі це у нас якби перший рапорт, але він з трьома петлями замість першого стовпчика. Тому в'яжемо другий рапорт, але він вже такий, як ви будете повторювати. Верхню петлю спільної верхівки, ось вона, ось. Стовпчик з одним накидом, повітряна петля і стовпчик з одним накидом в ту саму спільну верхівку. І далі п'ять стовпчиків з одним накидом в верхню петлю центрального стовпчика з одним накидом попереднього ряду, центрального з трьох стовпчиків. чотири, п'ять. Так, ось. Ось так буде виглядати весь рядочок. Ось так ми його продовжуємо в'язати. двадцять сім повторів у нас, не враховуючи ось цей.